Я побачила в соцсетях, мені волонтер скинув відео, де підлітки піднімають труп собачки по сходинах. Так як я опікуюсь цими собачками, годую їх кожен день. Я зразу зібралася, помчала з чоловіком сюди. Обслідувала, наскільки це можливо було приміщення, і коли піднялася сюди, знайшла в кострі тіло вже дуже обгорівшої собачки. Мені прийшлося його. Я розуміла, що хоч і залишилось на експертизу. Пробачте, я не можу. Поліцейські дуже швидко приїхали, їх знайшли, ну, в соцсетях. Вони повдаляли зараз всі аккаунти, ну там дуже жорстокі. Тварюки, вони кожного дня тут бомбили, щось робили. Я тут кожен день, і вони тут кожен день. Я не знаю, як вони вчаться, я не знаю, що воно там в голові в тих. Ну, зараз знайшли ще одну тварину тут. Дуже багато таких згарищ, скапищ, ну, тіл немає, а от точно такі там згарища є на нижньому поверсі, на сьомому поверсі.
Така була кучка підозріла зі згарища. Ми подумали, може, там ще якась тваринка, може, кицька маленька.
Бо якраз в сусідній кімнаті вони палили основну кількість тварин, і там є станом на зараз залишок обугленої кішки. Тому ми думали, можливо, тут також є, бо виглядало дуже підозріло, явно було вогнище, і ми думали, можливо, тут також щось буде.
І в тій кімнаті та ж собачка була спалена з відео, де всі бачили.
Да, і поруч з нею зараз є спалена кішка.
Дівчину я не знаю, а двох хлопців знаю. Та колись з ними так познайомився, гуляли, вони мені здавалися взагалі начитаними, розумними такими хлопцями. Один навіть ну, взявся, як він казав, за навчання, там, ну, він молодець був. Я думав, що він молодець реально, а тут таке сплило. Я немного, скажімо так, в шоці був. Мені скинули, я такий: о, Ілля і Микита.
О, люди добрі, це небезпечні. Небезпечні, я не знаю, це не підлітки, це не діти, це істоти.
Зараз я писала заяву в Олександрівське РОВД з приводу того, що знайшли вже не одно тіло тваринки. Ми групою ліс, я пишу від себе, але усі присутні будуть підписувати. Для чого це буде колективна заява, але комунікацію з поліцією буду робити я, а вже іншим розповідати.
Громадяни виявили бажання також колективно доєднатися до цієї заяви. Тому
Наразі проводиться досудове розслідування, призначені відповідні експертизи. Особи, причетні до цієї події, встановлено, проводиться подальше досудове розслідування, про результати буде повідомлено. Досудове слідство триває 2 місяці. Якщо складні експертизи призначаються, то воно може бути продовжено до 3 та до півроку.
Справа дана була резонансу. Зараз йдуть слідчо-оперативні дії, да, працює поліція. Тому ми будемо тримати, як кажуть, це під контролем, будемо моніторити.